Це, короче, е, шістдесят доларів. шістдесят доларів. три тисячі вісімсот такі кросовки. Давайте ці глянемо. тридцять доларів. Ну, це ж неізвісна фірма. Так. Давайте ще подивимося. How much?
Three thousand six hundred, sir.
I don't understand English. Please, how much?
How
Це красиві кросовочки.
Man?
Е, how much?
How much?
How much?
Three thousand six hundred.
Okay. I don't understand English. Ah, how much? Uh,
How much?
how much this?
Our size?
Ух.
Ay, okay.
<laughs> How much? Money, money, price.
Ah, okay.
Price.
Three thousand three thousand six hundred.
Uh, I don't understand English.
Ah, ah, okay.
Please look. <laughs> Я сейчас англійський вивчив.
Just, just wait. Just wait.
<laughs> Окей, калькулятор, супер, супер.
<laughs> Calculator. <laughs> Three, oh, wait, wait, wait. Three, six, nine, five.
О, thank you, thank you.
Okay.
<laughs> Bye-bye. Так, е, шістдесят доларів.
Bye.
шістдесят доларів ці кросовочки. Ну, якщо я буду по магазинах ходити, я так і англійський вивчу. <laughs> Ну, буває, десять разів треба сказати, що по-англійськи не розумію. Ну що, поняли, кросовки стоять так, як в Франції. Е, фірмені вещи. Нічого не дешевше. Ну, може, чуть-чуть дешевше. Ну, все. Please, please. Е, Філіппіни.
Yes.
Супер. Філіппіни, супер.
Hello. Yes, sir.
Супер.
Super. <laughs>
<laughs> Bye-bye.
Hello.